Помилок при вирощуванні декоративної капусти. Це перше цвітіння, очікування влітку. Не буде цвітіння влітку, а буде тоді, коли настане холод. Повноцінний холод. Очікування того, що не нападе на неї блоха. Нападе на неї блоха, її потрібно окропити. Так само, як і обичну капусту, яку ви на салат готуєте, вирощуєте. І те, що ви її садите, наприклад, ось така високоросла декоративна капуста, на зріз її вирощують, вона росте вище, вище метра. Тому її потрібно садити глибоко. Якщо ви посадили і думаєте, що її тільки треба посадити оцей корінчик, ні, це неправильно. Треба посадити її повністю аж до головочки сюди. І вона собі закріпиться отут внизу. Ой, <laughs> неправильно показую. Закріп, дивіться, ми її садимо, посадили, загорнули. Опять треба було нижче. Одну посадила, можна ще було трошечки нижче, але вже так і буде, бо одною рукою. Дивіться, от так ми її садимо. До речі, бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки, є у мене в наявності вісім сортів, вісім видів, чотири червоної, три чорної і одна щуки. Дивіться, от так потрібно висаджувати декоративну капусту. Тому хочете замовити, пишіть мені в особисті повідомлення, тому що у мене є до продажу два кольори на зріз: біла і фіолетова і низькоросла. Суміш теж біла і фіолетова, її видно, яка вона біла, яка фіолетова. От так, а далі будемо садити низькорослу.